Шкільний мелодійний дзвінок покликав усіх на урок. Тож не будемо гаяти часу і полинемо разом із класом у чарівну країну осені. Вітаю вас, діти, на уроці української мови. Сьогодні ми вирушаємо на екскурсію. А куди саме, дізнаєтесь за першими літерами слів. Природа, акваріум, риба, кінь. Здогадались? Так, ми вирушаємо з вами у парк. А за чим ми будемо спостерігати у парку, додайте слово у вірші. У зеленім лісі побував якийсь художник і поволі дерева перефарбував у золотисто-жовтий колір. Ти хто такий? Я здивувався. Чому тебе не бачив досі? То придивися, хтось озвався, і ти тоді побачиш, звісно ж, осінь. Осінь, діти, для вас сьогодні приготувала цікаві завдання, тож вирушаємо у подорож. Першим на лісовій галявині зустрічає нас дятлик. Погляньте, як він вміло працює. Він так постарався, що на дереві з'явилося ось таке дупло, ніби велика чорна крапка. А ще з дерева посипалися листочки. Не просто листочки, а на них слова. Послухайте, які. На, вас, запрошую, прогулянку. Цікаво, що ж це за слова? Діти, погляньте ще раз на листочки зі словами. На, запрошую, прогулянку, вас. Від дятла вам завдання. Розмістіть слова листочки так, щоб утворилася закінчена думка. Сподіваюсь, ви впоралися з цим завданням, і у вас вийшло ось що. Запрошую вас на прогулянку. Ми закінчили думку і утворили речення. Повторіть це слово речення. А дятел нам дарує свою крапку із дупла. Ця крапка вказує на кінець речення, тобто закінчена робота. Порахуйте, скільки слів, листочків у нашому реченні. Так, чотири. Пропоную записати наше речення схематично. Замінимо слова рисками, адже не всі діти вміють писати і читати поки що. Скільки потрібно рисок? Так, скільки слів, стільки рисок. Отже, нам потрібно чотири риски. Запрошую вас на коротенька риска, коротеньке слово. Прогулянку. Зверніть увагу, на першому листочку слово написане з великої букви, тому що це початок. Тому схематично ми будемо позначати це вертикальною рискою. Ну і, звісно, в кінці речення поставимо крапку. Щойно ми утворили схему речення. Запрошую вас на прогулянку. Речення, яке виразило закінчену думку. Заслужили відпочинок. Гімнастика для очей. Раз, два, три. Очі догори. На чотири та й на п'ять будем міцно їх стулять. Знову очі догори. Ми рахуємо раз, два, три. А зараз повторіть вправи за схемами. Натискайте на паузу, робіть гімнастику. Закріпимо наші знання і попрацюємо у буквариках. Розгорніть підручники на сторінках дванадцять та тринадцять. За малюнками назвіть об'єкти, які відповідають на питання «хто?». Ви назвали хлопчик, дівчинка, татусь. Поплескайте в долоні, якщо ви виконали це завдання правильно. А зараз назвіть об'єкти, які відповідають на питання «що?». Не забувайте натискати на паузу.
Молодці! Ви назвали пилосос, диван, вазон, кавун, шафа, килим і, можливо, ще багато інших слів. Потренуйтеся складати речення до цих малюночків за схемами. Наприклад, до малюночка, на якому хлопчик пилососить, потрібно скласти речення, тобто закінчену думку із двох слів. Наприклад, хлопчик прибирає. Спробуйте своє речення. Натискайте на паузу. А за малюночком, де дівчинка, складіть речення, у якому буде, порахуйте, скільки слів. Три слова. Натискайте на паузу, складайте речення. Я склала таке. Дівчинка поливає квіти. І останній малюнок. Складіть речення, у якому буде чотири слова. Я склала таке речення. Тато купив смачний кавун. Цікаво послухати ваші. Наступне завдання. Складіть речення за малюнками. І на окремому аркуші намалюйте до них схеми. Наприклад, за першим малюночком я склала речення. Дідусь зриває яблука у саду. І побудувала до нього ось таку схему. Дідусь зриває яблука у саду. Зверніть увагу, у моєму реченні п'ять слів. Перше слово з великої букви. В кінці речення я поставила крапку. Далі з іншими малюнками працюйте самостійно. Натискайте на паузу. Бажаю успіху! Діти, а чи знаєте ви, що таке пікнік? Пікнік – це відпочинок та споживання їжі на природі. Ваше наступне завдання – пікнік. Розкажіть, як відпочиває сім'я на природі. Натискайте на паузу, складайте речення.
Наступне завдання для допитливих. Букви вирушили теж на природу. У кожної з них свої знахідки. Чи впізнали ви ці букви? Назвіть їх. А знахідки допоможуть вам здогадатися, що це за букви. Підведемо підсумок. Скажіть, що нового ви дізналися сьогодні на уроці? А що вам найбільше сподобалося? Оцініть свою роботу на уроці. Чи вам було легко? Можливо, потрібна була допомога вчителя? А може, ви нічого не зрозуміли? Хто нічого не зрозумів, перегляньте відео ще раз. А я щиро дякую за роботу на уроці.